Маски шоу, е, хлопці там знімають відео, і тут такий шнурочок висить, він так раз, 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 а потім падає щось на голову зверху. Але я знаю, що я тут будую, і все, нічого мені на голову не падає, все нормально. <laughs> От, цікавий момент, зверніть увагу. Наші труби є зафіксовані. Е, Плівка отакого типу е, використовується, зразу скажу. Не вірте в те, що вона є супермодний екран. Ні, ніколи в житті. Хороший екран для теплої підлоги – це є тільки екран одного типу, фольгований алюмінієвою плівкою. От для прикладу, оця пароізоляційна плівка, от давай ближче сюди наведи, вона зверху покрита чистою фольгою алюмінію. Оця пароізоляційна плівка фольгована. Тут в нас просто дзеркального кольору плівка, але вона має в нас розмітку для того, щоб можна було з певним кроком монтувати труби. Я знаю чесно, що є такі моменти, коли і виробники, і деякі підрядники говорять, ні, вона працює. Я згоден, вона працює, але вона працює на маленький відсоток. А технологічно, коли була придумала взагалі технологія теплої підлоги, вона використовувалася саме з алюмінієвою фольгою. І є дійсно виробники, правда, їх надзвичайно мало, дуже мало, які продають саме фольговану плівку з алюмінієвої фольги, поверх якої є нанесені такі речі. Але скажу чесно, це доволі таки дорогий продукт, тому зазвичай всі від нього відмовляються. А ще від нього зазвичай відмовляються, тому що знизу дають теплоізолятор, мовляв, на що переплачувати і так далі. Ну, моя думка, воно того вартує. Якщо б воно того не вартувало, то для чого ми б це використовували навіть на пароізоляційній плівці? А тут воно працює таким чином, що вся стеля в нас відбиває інфрачервоне випромінювання, а інфрачервоне випромінювання – це і є наше тепло. Ми, коли відчуваємо сонце, яке падає нам на руку, ми відчуваємо інфрачервоне випромінювання сонця. Ми, коли відчуваємо тепло від батареї, ми відчуваємо інфрачервоне випромінювання від батареї. Тобто енергія тепла – це і є інфрачервоне випромінювання. І воно відбувається найкраще саме алюмінієвою фольгою, а не отакими от плівками. Тому оце алюмінієва фольга, і вона направду того вартує.